Зараз я вас проведу і покажу. Ось вхід, ось дім. Там далі велике хазяйство, дом. Зараз пройдемо далі, подивимося. Ось це далі літня кухня. так Зайдемо в дом. так йдемо в дом Тут є горище. Тут ось кухня. Все працює. Кімната. Робка. Ідемо далі. Тут ще кімнати. Ось тут вхід і ось тут. Так, це літня кухня у нас. Ось літня кухня уютненька. Можно жити даме это... там. Где... Тут такие приміщення есть. ще. Сарайчик маленький. Є лег. Хорошо, ми останемся. Так. Еще такие сарайчики. І території багато ззаду? Гарно.